Всім добрий день! Сьогодні ми знаходимося на новій автостанції Богодухів. А чи знали, де вона знаходилася раніше? А чи знають земляки, де знаходилася колишня автостанція? Давайте запитаємо у них. Що запитуємо? Доброго дня. А ви знаєте, де знаходилася колишня автостанція?
Ні.
Ні, не знаєте? Доброго дня. Ви не знаєте, ні? Не знають.
У самому центрі Богодухова, з боку базарної площі, де відкривалася вулиця Большая, зараз вулиця Шевченка, і де як на долоні було видно Троїцький і Успенський храми, стояв двоповерховий постоялий двір.
Його історія особлива, і тільки після Другої світової війни була відкрита автостанція.
Так, і саме у 50-х роках минулого сторіччя було відкрито сполучення до Сум і Харкова. Історія і постоялого двору, і створення автостанції особлива і дуже незвичайна. А яка саме, читайте у районній газеті «Маяк» від 28 березня.
Знавиця Наталія Могилевська підготувала саме для вас ексклюзивну інформацію.
Передплачуйте і читайте районну газету «Маяк». Друзі, ми зустріли пана Юрія, який пам'ятає, де була автостанція. Покажіть, де вона була.
Ось де надпис Богодухів.
І скажіть, будь ласка, а в яких це роках було?
Ой, давно.
А ви їздили від цієї автостанції часто?
Ну, як учився, їздив.
А де ви навчалися?
У Харкові.